Доброго вечора! І знову розпаковочка. Десерт with vanilla flavor.
Чи до кави, чи до чаю. В будь-якому випадку буде смачно. Ось такий десерт. Ніжний аналог бонжурика.
Що ж ховається всередині? Зараз побачимо.
Ось така начиночка. Зараз будемо куштувати. Приємного смаку!
Тут наявна така печенюшечка, глазурь і таке пташине молоко такої більш щільної консистенції, щось між пташиним молоком і солодкою зефіркою.
Куштуємо. М-м-м. Смакота. Рекомендую. До чаю те, що треба. Підписуйтесь, ставте лайчучки, пишіть коментарі.